Тато Небесний, я молюся Тобі, Господь Боже, за сьогоднішній вечір. Я молюся, Господи, Тобі, Господь Боже, щоб у кожного із нас була зустріч з Тобою один на один. Я молюся, Господи, Тобі, Господь Боже, щоб ми ставали сильнішими у вірі, щоб ми ставали сильнішими у Тобі. Я молюся, Господи, Тобі, щоб ми шукали кожен Божого захисту, Божого відповіді на питання, Господь, які нас цікавить. Я молюся, Господи, Тобі, щоб ми не обманювалися, а йшли і шукали Тебе, Господь. Я молюся, Господи, Тобі, щоб Дух Святий говорив до нас. Тато Небесний, я молюся, Господи, Тобі, захисти нас від ворогів наших і дай нам мудрість у будь-якій ситуації. В ім'я Твоє, Боже. Амінь. Тато Небесний, ми приходимо, Господь Боже, до Тебе і просимо Тебе, Господь Боже, Божого захисту, Божого миру. Ми просимо Тебе, Господь Боже, Господь, щоб сьогодні вночі не було руйнувань. Ми просимо Тебе, Господь Боже, захисти кожне місто, кожне село, кожну область. Тато Небесний, ми просимо Тебе, Господь Боже, Господь, щоб ситуація в країні вона змінювалась на добро. Я молюся, Господи, Тобі, і ми молимося, Господи, Тобі, щоб там, де небезпека, ворог не міг нічого зробити. Я молюся, Господи, Тобі, і ми молимося, Господи, Тобі, захисти наших захисників, де вони зараз перебувають. Ми молимося, Господи, Тобі, щоб була мудрість там, де це потрібно, щоб командири були командирами, Боже. Ми молимося, Господи, Тобі, щоб Ти показав вихід і зміни в тій ситуації, де зараз відбувається. Господь, Ти є великий, Ти є всемогутній, і для Тебе немає нічого неможливого. І я молюся, Господи, Тобі і призиваю і вас до молитви, тому що молитва, вона творить дива. Ісус Господь, ми молилися Тобі в ім'я Твоє. Ми призиваємо, Господь Боже, Твоє ім'я, бо воно рушить гори. В ім'я Твоє, Боже. Амінь.